От саме оці фішечки, дебільні питання кожного викладача іноді витягують студентів із ями. Тому що ти можеш прочитати абсолютно все, але забути елементарні речі, коли тебе запитує викладач. Ну, якщо ти напередодні спілкуєшся з кимось, в кого вже були пари, вони розповідають, що саме питає викладач, на що він акцентує увагу і які додаткові дебільні питання він може задати. Ніколи не забувай про себе і про те, що ти любиш, тому що дуже важливо підтримувати своє ментальне здоров'я так само, як і фізичне. Тому не забувай себе радувати різними смаколиками, походами в різні цікаві місця, тому що зміна виду діяльності – це вже відпочинок. Не забувай жити своє прекрасне життя. Спи, відпочивай, розважайся, веселись, адже позитивні емоції впливають позитивно на все. Ти сюди прийшов що? Правильно ж, проживати свої найкращі студентські роки, а не просто пробігти марафон в отриманні диплома. Адекватно відносься до оцінок, тому що оцінки – це не показник твоїх знань. А отримувати двійки, трійки в медичному – це нормально, тому що ми люди, ми маємо право помилятися і чогось не знати.